двадцята година і двадцять шість хвилин. Сьогодні двадцять шосте лютого, і у нас ювілейна тема. Три роки, як громадська хвиля звучить у ефірі. Вийшла громадська хвиля в цей день у ефір на українському радіо на першому каналі. І у нашій студії наша колега, ведуча Наталя Соколенко. Наталю, розкажи, як це було.
Ой, мені Кирило Лукеренко, наш керівник, шеф-редактор Громадського радіо, вже неодноразово забороняв розповідати, як це було насправді. Тому я спробую все-таки дослухатися і до порад головного редактора, і все-таки розповісти, ну, дуже близько до того, як це відбувалося. Невеличкий, дуже невеличкий екскурс в історію Громадського радіо. Ми починали ще за часів президентства Януковича працювати над цим проєктом. Десь з осені дві тисячі дванадцятого року це було як мрія, а приблизно навесні дві тисячі тринадцятого року ми почали це реалізовувати. Утілення цієї мрії. Нас було четверо. От Андрій Куликов, який зараз веде ефір, був один, одним з цих чотирьох, Олександр Бузюк, наш теперішній директор Громадського радіо, і ще Володимир Корсунський, який працює зараз на іншій радіостанції. Ми склалися по шістдесят доларів, зробили сайт, назвали його гучно «Громадське радіо».
Але по шістдесят доларів в українській національній валюті.
Так, я просто пам'ятаю, що це було, та, і за курсом іншим, який був курс, не пам'ятаю вже, який був курс.
Ну так.
Одначе я до того, що це не було так на гроші, як кажуть, Вашингтонського чи ще якогось обкому, це були наші інвестиції, і ми насправді не знали, куди виведе нас цей шлях, але ми вірили в те, що суспільне мовлення, ну тоді у вигляді громадського радіо, а наші колеги паралельно творили громадське телебачення, що це те, що необхідно зробити. І оскільки влада не робить, то ми, як журналісти, мусимо це зробити. І знаєте, ми мріяли, звісно, про велике майбутнє громадського радіо, яке на той час було лише сайтом, але от склалися так обставини, що три роки тому ми прийшли на державне тоді радіо, тепер же це теж в процесі реформи, реформи. Те, що називали брехунцем, так воно назив... тепер перетворюється у суспільне мовлення і теж буде мовити
Нагадаю, що слово «брехунець» відносно радіо з'явилося за радянських часів.
радянських часів, ну, тобто, звично, щоб не було плутанини. Тобто громадське радіо – це те, що створили журналісти і просувають журналісти, а державне радіо – це те, що колись називали брехунцем ці радіоточки. І ця, ця конструкція, так би мовити, теж перебуває у стані реформування у суспільне мовлення, у суспільне радіомовлення. Так от ми прийшли тоді ще на державне радіо і запропонували співпрацю, і сказали, що нам є що сказати. І тодішній керівник Тарас Аврахов, керівник державного радіо, національного радіо, пішов нам на зустріч. Перемовини ці тривали недовго, десь, може, хвилин двадцять.
І ми дійшли згоди, і вже наступного дня, тобто сьогодні, ми вийшли в ефір. А це означає, що наша мрія здійснилася, і я впевнена в тому, що мрія здійснилася і у наших слухачів, які почули новий контекст, які почули голоси громадянського суспільства, які почули голоси опозиційних депутатів. І, до речі, коли ті депутати, які були при владі, стали в опозиції, назвалися опозиційним блоком, вони теж отримали мікрофон, отримали платформу для того, щоб озвучувати свою точку зору на події, які відбуваються. І, до речі, ми їх кличемо дуже часто, але часто вони нам відмовляють.
Слова дуже часто це якесь таке емоційне забарвлення, як нам казав Сергій.
Забарвлення є таке. Це просто мій такий маленький відчай через те, що вони нам часто або дуже часто відмовляють, а нам дуже-дуже важливо знати і їхню думку, і знати, чи вони відчувають відповідальність за те, що вони роблять зараз і робили колись. Тобто це не, не лише платформа для того, щоб хтось вийшов попіаритися, а важливо ставити питання про відповідальність політиків. Ми їх ставимо, і тому дуже часто шкодуємо, що політики нам, буває, відмовляють.
Наталя, от таке питання. Громадське радіо, воно робиться задля людей, так? Задля того, щоб люди могли отримувати неупереджену, об'єктивну інформацію, слухати і думати.
Так.
Ти за ці три роки помітила, як люди змінюються, які слухають громадське радіо?
Ну, в цілому суспільство наше змінюється. Якщо подивитися соціологію, як стрімко воно зростає волонтерство, то це рекордні темпи у світі. Тому я можу сказати, що нас просто раніше було більше технічних можливостей, можливо, спілкуватися з усією Україною, зараз трохи менше. Але є слухачі, які телефонували і раніше, і ми їх всіх знаємо поіменно, і вони телефонують на всі радіостанції. Але з'явилися люди, які, мені здається, нові, які телефонують, які е, хочуть і здатні говорити про реформу. От особливо, коли ми говоримо там реформу сфери енергетики, мені дуже приємно, я навіть дуже буваю здивована від того, якого рівня слухачі, якого рівня підготовки нам телефонують. Завжди приємно чути голоси з Донбасу, і особливо приємно чути голоси з тимчасово окупованих територій. Нам ці дзвінки до нас доходять. От із Сніжного недавно був в мій ефір дзвінок, і це, мені здається, що це правдиво із Сніжного, бо частина питання була, от не надо було ставити шахтерів на колені, ну а далі питання по суті розмови. І мені здається, змінюється аудиторія, стає більш, скажімо так, вимоглива до тих, хто перебуває у студії, питання серйозніше, хоча люди різні.
А от скажи, якби Громадське радіо можна було чути по всій Україні. Як би це вплинуло на медіакарту українську? Як би люди, можливо, ставилися б до тем, які є топ-темами в медіасуспільстві? Ти знаєш, що дуже багато маніпуляцій відбувається в медіасфері, ну і ми всі це можемо спостерігати, як суспільство накручує часто градус своєї, свого, свого агресивного ставлення до тої чи іншої теми. І таке е, горіння е, агресивне, воно, воно ж даремно не, не минається для людей.
І це стосується не тільки агресивного горіння, яке виникає в людей, які слухають станції, які належать росіянам або колишнім українським політикам, можновладцям, які переїхали в Росію, тобто вони вже неподільні, як сіамські близнюки. Я маю на увазі, тут я говорю абсолютно відповідально, це Радіо Ера, Радіо Вєсті, Радіо Голос Столиці. В них, розумієте, завдання таке. Так, в Україні є проблеми, і ми тут на громадському радіо їх не приховуємо, але ми не гіперболізуємо, ми не робимо так за рахунок верстки, коли запрошуємо начебто різних експертів, але ті, які кричать «зрада, зрада» більше. Да? Ми такого не робимо, ми не маніпулюємо, ми працюємо за стандартами, і особливість громадського радіо у тому, що у нас горизонтальна структура управління, тобто всі працівники громадського радіо впливають на редакційну політику, на відміну від перелічених мною Радіо Вєсті, Радіо Ера, Радіо Голос Столиці та, можливо, інші зараз, можливо, я не всі згадую, які залежать від приватного власника, який сидить у Москві і нагнітає цю істерію, нагнітає зрада і так далі. Тому, коли я зустрічаю якихось засмучених чи знервованих моїх знайомих, я так питаю, так, ти що слухав або що ти дивився, то ще канал сто дванадцять і NewsOne. Друга проблема, яка от породжена тим, що громадське радіо не має таке покриття, як, наприклад, та ж Радіо Ера, це введення в оману слухачів, коли занадто велика увага, безпідставна увага приділяється тим політикам, які проплачують просто свій ефір. Чи офіційно вони це роблять, чи неофіційно, я не знаю, я не можу сказати.
Іноді стають ведучими.
Та, і люди, та, іноді стають ведучими. От, наприклад, я була в Вінниці у п'ятницю в рамках от презентації судової реформи, оскільки я беру участь у роботі Громадської ради доброчесності з перевірки кандидатів на посади суддів, зараз це посади до суддів нового Верховного суду, і мені жалілися громадські активісти, які говорили, от у нас тільки Радіо Ера, і там зранку до ночі Ляшко, Ляшко, Ляшко. Це введення в оману слухачів. Ляшко не завжди є ньюзмейкером, і це штучне підвищення його ролі, його значення в політичних і взагалі суспільних, соціальних процесах. І це робиться зумисно, і так не повинно бути. І тому моя відповідь така, якби і коли, точніше, громадське радіо матиме еф ем-частоти по всій Україні, в усіх обласних центрах, я впевнена, що так має бути, і ми цього доб'ємося, то оця медіакарта, представленість політиків, акценти, вони будуть трошки іншими, бо, знову ж таки, повторюся, на громадському радіо керує не приватний власник, тим більше з Москви, чи з Вашингтону, чи будь- з будь-якої точки іншої. Керують журналісти, і не тільки журналісти, редактори, звукорежисери, будь-хто, хто працює, професіонали, хто працює на громадському радіо, впливає, оскільки щотижня у нас відбувається нарада, ціла, цілий колектив приходить, і кожен висловлює точку зору свою
Професіонали.
Кожен, хто хоче.
і може наполягати, та може наполягати на тому, що от треба таке чи інше рішення ухвалити, і далі відбувається голосування, на відміну від Ери, Радіо Вєсті, інших станцій, які, от я це відповідально говорю, керуються не з Києва і не з журналістами, на жаль.
У нас, до речі, в наступному епізоді програми піде мова про Радіо Вєсті, але, можливо, не в тому сенсі, звідки вони там керуються чи не керуються, а в тому, наскільки законно чи незаконно ухвалюються рішення, верніше, не ухвалюються рішення про продовження або позбавлення їх ліцензії. Наталю, тоді, от зараз ми вже в нашій звичній студії Громадського радіо, так? Тут ви ведете програми, все вам знайомо, тут комп'ютер, тут мікрофон, все. Той перший ефір в студії Українського радіо. Ну, до того, я знаю, що і ви, і я, і інші наші колеги виходили з маленької студії Радіо Європа Плюс, так?
З кав'ярні практично, так.
В кав'ярні. Наскільки от нові умови на вас подіяли? Ви розгубилися чи навпаки натхнення?
Ви маєте на увазі те, що було три роки тому?
Ну так, вели, вели, величезна насправді студія, абсолютно незнайомий стіл, мікрофони.
Перший вихід в ефір. Я, я пам'ятаю, що мені як телевізійниці в той час ще важко було працювати на радіо, є свої відмінності, я була дуже схвильована, але, Андрію, от ваша присутність і в тому ефірі, і взагалі під час створення і роботи в громадському радіо завжди допомагала. Я слухачам нагадаю, що Андрій Куликов, напевно, найдосвідченіший, можливо, найавторитетніший радійник тому ж в Україні, тому що працював сім років на бі бі сі, на радіо бі бі сі, керівником української служби бі бі сі, яке...
Ой. Та не був я керівником, я певний час, певний час виконував обов'язки там, і то дуже коротко.
А ким ви були? Продюсером. Ви скіп. Але ви працювали на бі бі сі, тому це досить такий, ну, період, я думаю, можна було багато чому навчитися і, і, і в такої поважної радіостанції, і тим стандартам, і професіоналізму, і поведінці перед мікрофоном, і, а ми зараз переймаємо це у вас. Але от той ефір, я пам'ятаю, що із усього спектру там емоцій, відчуттів, Е, у мене вирувала, напевно, на першому місці це ейфорія від того, що так швидко мож, можливо здійснення мрій. Менше року відбулося, при, минуло від того моменту, коли ми створили цей сайт, та півроку, точніше, відбулося, е, минуло від, від того, коли ми назвали свою мрію «Громадське радіо», і це був сайт, і це навіть не онлайн-мовлення, ми просто записували програми і викладали їх на сайт, і тут ми виходимо в ефір на всю Україну.
Ну, так.
Я пам'ятаю, хто були першими нашими гостями. Це був Андрій Шевченко, тоді він був учасником Революції Гідності, він не був членом парламенту, наскільки я пам'ятаю. Зараз він посол України у Канаді. А другий гість був цього, цієї першої, найпершої години Микола Кузьміч Козирєв, тоді луганчанин.
Угу.
Зараз він, ясно, що переїхав до Києва і мешкає неподалік Києва. Це громадський активіст і учасник Луганського Євромайдану. І, ну, він заледве уник всіх тих е, страшних е, подій, які сталися з українськими активістами в Луганську. Ну, а ведучих було аж троє. Це Андрій Куликов, це Ілона Довгань, яка на той час, через те, що канал Ті Ві Ай от зазнав рейдерської атаки, вона принципово звільнилась, вона була ніде, зависла в повітрі і прийшла на наше громадське радіо, але вже невдовзі вона стала ведучою не лише громадського радіо, і зараз продовжує з нами співпрацювати, а й ведучою телеканалу ЮА Перший, тобто той канал, який був колись державним, а тепер теж реформується у національне радіо. Тобто була радість і ейфорія три роки тому. І, до речі, зараз у мене ті самі відчуття.
Наталя Соколенко, наша колега з Громадського радіо, поділилася своїми спогадами, враженнями і, я так відчуваю, що і планами на майбутнє стосовно програми «Громадська хвиля». А зараз у цій студії працює також Анастасія Багаліка. Ну і коли Наталя Соколенко вела мову про те, хто ж керує громадським радіо, то, звісно ж, вона і згадала про наших слухачів. Так от, ви можете не лише впливати на нашу редакційну політику, а ще й допомогти нам грошима.
Громадське радіо стрімко